Вітаю! Коротенький огляд на ось такий подрібнювач гілок діаметром до п'яти сантиметрів або п'ятдесяти міліметрів. Виготовлений в березні двадцять другого року фірмою Лісоруб. Можете в інтернеті пошукати, це такі фірмові їхні кольори, чорний з червоним. В основному вони виготовляють дровоколи. Він був замовлений для того, щоб в домашньому господарстві можна було дрібнити ось такі обрізки дерев. Я вже частину подрібнив. Ну, всі, в кого є сади, завжди є гілля, яке треба пообрізати, і відповідно потім постає питання, що з ним робити. Більшість, звичайно, його просто кладе на купу та спалює, що є доволі шкідливим як для екології, так і для людського організму. Та й, в принципі, це заборонено робити. Ну, а можна, наприклад, брати його і от дрібнити на такі шматки розміром п'ять-сім сантиметрів, які в подальшому можна отак штабелювати. Ящики я купляю або в Ашані, або в Епіцентрі. Зараз вони коштують три гривні. Воно собі так сохне, і це хороша річ для того, щоб розпалити котел або пічку. Або хто, в принципі, хоче, щоб був порядок біля дому і це все не спалювати, то можна просто це дрібнити та й складати на компостну купу, яка так само потім перегниє і буде удобрення. Хоча для того, напевно, краще не подрібнювач, а щепоріз, щоб він її зовсім дрібнив. Трішки про сам агрегат. Багато хто їх робить. Різак, фірма запорізька, робить їх, Арпал їх робить. Ну, я замовив в Лісоруба, тому що Арпал, він, в принципі, дуже якісний, суттєво дорожчий. Різак на момент двадцять другого року березня був в окупації. Вартість цього подрібнювача на двадцять другий рік, на березень, була двадцять дві тисячі гривень, плюс шістсот гривень доставка до Львова перевізником Delivery. Він трішки дорожчий через те, що я замовив на моторі Вейма. Якби це був Кентавр, він би коштував тисяч вісімнадцять-дев'ятнадцять. Конструкція дуже проста, зручна, стоїть обгонна муфта, тобто коли ви сюди запихаєте гілля і ніж його закусує, муфта починає пробуксовувати, не даючи навантаження на мотор.
Тоді ви подрібнювач зупиняєте, вручну за допомогою цього шківа прокручуєте леза, витягуєте все зайве, запускаєте і працюєте знову. Обгонна муфта з Honda Dio, наскільки я пам'ятаю, наскільки мені сказали. З недоліків. Маленькі коліщатка, дуже незручно по землі їздити. І оця ручка, відповідно, чорна частина була приварена отам внизу, дуже незручно пересувати. Відповідно, я просто зараз доварив ще шматок труби, то пофарбую трішки зручніше. Додатково також я замовив морквину для колки дров. Ну, для дров до тридцяти сантиметрів і невеликих це дуже хороша річ, дуже зручно колоти. Якщо ми говоримо про ось такі півметрові дрова, то це завдання абсолютно не для нього. Також з мінусів, якщо працюєте на землі, а не на твердій поверхні, то ці нижні упори просто грузнуть в землю, він просідає, тому слід щось підкладати під низ, тоді він буде стабільніший. Цю частину слід би було чимось закрити, захистити. Ну, напевно, просто відхід, який з металопрофілю сюди можна дочепити, тому що гілля, яке ви запихаєте, воно тре по бакові, ну, нічого страшного. В принципі, за два роки тут з ним не сталося, трішки поцарапався. Більше мене хвилюють, звичайно, ці дроти, тому що вони на виду. Я думаю, якщо гілля буде якесь таке дуже розлоге, то є ймовірність це зачепити. Якщо би ви замовляли собі такий подрібнювач, рекомендував би його брати на редукторі, оскільки тут прямий привід одразу з мотора. Відповідно, чим більше ви даєте газу, тим швидше леза крутяться. Коли ви запихаєте гілля, воно його так ніби вириває у вас з руки, ну треба пристосуватися. Якщо брати такого плану подрібнювач на редукторі, скільки б ви газу не давали, оберти будуть стабільні і він вас буде так поступово гілля затягувати. Тобто не буде ймовірності, що ви там такого плану рукавицю туди затягнете, або десь за одяг вам то зачепить. Ну, звичайно, він туди вас не затягне, ну максимум, можливо, десь рукавицю там зніме. Немає тут такої сили, щоб вас затягнуло всередину, але все одно слід бути обережним.
В принципі, річ доволі якісна, хороша. Ну, працює вона, як правило, один раз в рік в мене. Сад великий, десь біля сорока дерев, плюс молодий фундук, який так само обрізається. Ну, найбільший плюс просто в тому, що ось такі купи ну, реально перетворюються на два ось такі ящички всього-навсього. Воно займає набагато менше місця, та й воно акуратніше. Також обов'язковий елемент, ось ця задня частина, до якої вдаряється подрібнене гілля і падає в ящик. Тому що спочатку мені хотіли його вже відправляти без цієї штуки. Якщо воно було без того, ну то гілля у вас би летіло десь ще так на два метри. Тоді б його треба було ставити до якоїсь стіни чи якийсь щит ставити тут. Воно би було не так зручно. Хоча і так, в принципі, гілля розкидається. Але коли є ось такий обмежувач, то воно вдаряється сюди і падає вниз в ящик. Тут встановлені ось такі три ножі. Ось подивіться на зазор між ножами і корпусом. Фактично дуже добре підігнано. Нічого немає ні надщербленого, ні поламаного. Є болти, в принципі, все можна змінити при потребі. Ну, завжди слід працювати без фанатизму. Не знаю, чи п'ятисантиметрові я сюди запихав гілки, тому що якщо гілка має якесь потовщення, я завжди його намагаюся ось так порубати на дрова, а частину меншу вже відповідно подрібнити. Також зараз зніму, як подрібнювач працює в звичайному режимі і коли закушує гілля, як працює оця обгонна муфта. В принципі, якщо гілля ось такого плану маленьке, то достатньо працювати на холостому ході. Тобто завели двигун і працюєте. Чим більше гілля, відповідно, тим більше даєте газу.
Буквально сорок хвилинок. Вся купа гілля перетворилась в такі красиві десять ящичків. Тепер справа за сонцем. Вони гарно підсохнуть. І буде розпалка на шашлик чи для розпалювання печі.